Ідея прощі виникла, е, найперше запропонував її і організував отець Василь Поточняк. Він, на жаль, цього року помер від тяжкої хвороби. А ми продовжуємо цю його ідею, щоб йти і своїм прикладом, своєю поставою і своєю молитвою, щоб з одної сторони стягувати з неба Божі ласки, Божі благодаті, а з другої сторони, щоб також свідчити. І хочемо, щоб ті, хто нас бачать, також захотіли мінятися. І сказали: я не хочу брати взяток, я не хочу більше жити в грісі. Навпаки, Господи, я хочу бути з Тобою. І тому ми молимося і дякуємо Богові за чуда, які Бог робить. Нас іде приблизно п'ятсот чоловік, кожного дня хтось відходить, нові доєднуються, але приблизно так тримається біля п'ятсот чоловік. Ми не несемо з собою їжі, ми на ніщо фактично не надіємося, тільки на Бога. І ми знаємо, що також у вас ми ну, нічого не заслужили у вас, ми не працювали у вас на, на городі, ви нам нічого не зобов'язані. Ми тільки дякуємо Богові за все, що Бог нам через вас дасть. Будь-що. Наше завдання є також, щоб ми один до одного ставали щораз більше люблячі, милосердні, вирозумілі. Якщо ваш отець парох чи отець сотрудник, якщо вони не йдуть з нами, то є така традиція на прощі, що е, якщо не йдуть парафіяни, тоді ми забираємо священиків. Тому, може, ви би хотіли долучитися, то будемо дуже раді. А якщо ні, то просто священики тоді можуть йти з нами. Сьогодні ми будемо також чувати в цьому храмі е, до другої години ночі. Завжди є чергова група, і по черзі ми молимося вночі. Запрошуємо вас, щоб спільно з нами сьогодні вечором молитися. Разом будемо просити славити Бога, чувати, чекати, коли Бог прийде до мого серця. Чекати на Господа. Ще раз велике спасибі для священників, парафіян, для влади міської і всіх, хто нас зустрічає. Повірте, це для нас правдива нагорода за цей день. Ми направду, як приходимо і бачимо, що люди нас чекають, то нам хочеться завтра знову йти далі. Тому ще раз велике спасибі. Слава Ісусу Христу!
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого Сина, всемогутній Батько, нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.